Всім доброго раночку!
Добрий ранок.
Ми зараз годуємо бройлерів. Це у нас вже який мішок відкриваємо?
Четвертий.
Четвертий мішок корму відкриваємо. І у нас сьогодні по плану забій перепелів. Так що трохи вам покажемо. Будемо вмикатися. Всім гарного дня і будьте з нами.
Забили перепела. Поки 10 штучок обскубали. Зараз обсмалимо. Главний убійця.
Кіллер.
Кіллер. Будемо вести на Ірпінь продавати. Все, зараз обсмалимо, покажемо. Так, трішечки їх обсмалюємо. Все буде обрізатися, так що можна гарно засмалити. І шийку також.
Ну що, будемо розбирати перепела. Взяли ножниці, взяли перепелку, отрізаємо їм ноги. Десь отак. В мисочку для відходів. Там, де дубця. Ну, я делаю так, не знаю, може, хтось по-другому. Запихуємо ножиці. І я аж туди майже до голови випихую і прорізаю. Опа. Потім розвертаємо. Беремо серце. Беремо, нащупуємо желудочок. Отрізаємо. Потім його почистити треба буде. Потім у нас є тут ще печінка. Треба відділити її. Зараз цю штучку виймемо. Що це таке, Діма? По-научному.
Трахея.
Отак от, короче. Ось до у нас є желчь. Обережно треба печеночку відділити, щоб желчь не вообще її не трогать, щоб вона не лопнула. Сейчас тут пленочка якась. Ми відрізаємо з таким кусочком печенки її, щоб уже на всякий випадок. Все. Оце така маленька печеночка в них. Це сюди, це сюди. Все, потім оце все відділяємо. Це у нас були хлопці. Тут яєчки. Потім ось до у нас легкі. Я беру так пальцями. Чик-чик-чик. Коли був манікюр, длинні ногті було набагато легше. Одне легке.
А зараз що маємо, то маємо. Ще ножницями винімала, теж наче непогано як. І другі. Ціленьке, все гарненько. Ось тут ще трубочка, через яку вони щось робили. Все, і я оце, ну, жирочок можна оставити, але це теж таке на любителя. Я його вирізаю. Тут оцей кусочок я отрізаю.
Вместе з жопкою.
Да, вместе з жопкою. І така перепілочка у нас виходить. Гарненько, чистенько. Зараз помить під проточною водою, щоб оці всі непонятні кішечки убралися. Це йде все на смітник. Це можна приготувати. Так що отак, от дивіться, яка у нас уже миска перепілок вийшла. Вони вже помиті, чистенькі, гарненькі. Ще одну перепілочку треба розібрати. Ось тут 28 штук. Да, Діма?
Так.
28 штук. За годинки дві, да, ми з тобою справились. Ось таке у нас вийшло відео. Так що всім гарного дня. Може, це комусь знадобиться. Всім пока!